У тебе сьогодні день народження, і хочеться побажати чогось особливого, чогось теплого і приємного. Бажаю на своєму життєвому шляху не зустрічатися ні з жалем, ні з сумом, ні з розчаруванням. Зустрічай тільки добрих людей у своєму житті. Бери від життя всі радості, яскраві фарби і світлі дні. І коли зіб'єшся зі свого шляху, підніми високо голову, поглянь на небо і попроси допомоги у Господа. Нехай всі твої мрії одна за одною втіляться в життя. Сім'я завжди радує. Всі важкі ситуації нехай перетворяться у безцінний досвід, а спогади в пам'яті зберігаються лише приємні. І знай, що ти хороша людина, і завжди знайдуться люди, які допоможуть тобі в будь-якій ситуації. З днем народження тебе!